Моє вітанечко, Бандейка Макс на зв'язку. Що ж, друзі, давайте сьогодні трішки поговоримо про те, куди закинути свої бабулесики, маю на увазі вільні грошенята, щоб заробляти ще грошенята на пасиві. Ринок зараз так собі, тому треба думати, що нам робити. Так, поки, на мою думку, краще посидіти на попі рівно, як то кажуть, і вже коли буде видно рух туди чи сюди, будемо думати, що робити далі. Сьогодні розповім декілька варіантів, як можна заробляти на пасиві від декількох бірж. Біржі різні, монетки різні, тобто маю на увазі для заробітку, да, які необхідні для заробітку, також різні, відсотки різні, заробіток різний, все різне, все індивідуально, як то кажуть, але на даний момент треба використовувати кожну можливість. Якщо вам це цікаво, заробити на пасиві, практично не докладаючи якихось зусиль, там, можна сказати, великих зусиль, так, то залишайтеся і зразу, друзі, нагадую вам про підписочки, да, щоб потім не забули. Підписочка на ютубчик і обов'язково на Telegram. Посиланнячко є в описі, туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації для заробітку. Ви підписалися і ми погнали. І давайте перший варіант, це можна сказати класика, да, де можна заробляти на пасиві, це біржа Bybit і її лаунчпули. Зараз на даний момент, коли я записую це відео, триває два лаунчпули. B3TR, але він вже закінчується, не знаю, коли будете дивитися відео. Тому, можливо, буде не актуально. І вчора, буквально вчора, стартував ще один PUMP. Тому, друзі, якщо у вас є монетки PUMP, BTC або USDT, заходите на біржу Bybit, закидаєте в пул і просто на пасивчику заробляєте собі грошенята. Це все буде актуально до 8 квітня, тому час ще є. Усі потрібні посилання на сторіночку лаунчпулу, на деталі я залишаю в описі, а якщо будуть виникати додаткові запитання, пишіть в коментарях, я обов'язково вам допоможу. І друга можливість для заробітку на пасиві, про яку я сьогодні хочу вам розповісти, це PoolX на біржі Bitget. Bitget – це також топова біржа, хто не знає. Взагалі, я співпрацюю тільки з топовими біржами, ніяких там скам-платформ, бірж однодневок і так далі. Тільки топ. Друзі, PoolX – це щось дуже схоже до Launchpool. Тут ми також заносимо в стейкінг певні монетки, так блокуємо їх, і потім певний період, коли проходить сама подія, щогодини отримуємо винагороди в монетках того проекту, по якому проходить цей PoolX. Наприклад, так, от зараз є PoolX IMT. Заносимо BGB, це монетка біржі, або IMT, і потім отримуємо нові, тобто винагороди в нових токенах IMT. Зрозуміло. Друзі, якщо ви переходите і не бачите там якогось доступного для вас PoolX, чи немає той, що вас цікавить, не біда, вони оновлюються практично щодня. Дуже часто з'являються нові. І я нагадую про свій телеграм-канал, де я про це все пишу, щоб бути в курсі одним із перших про різні можливості для заробітку, в тому числі і PoolX, Launchpool, Launchpad і так далі. Ще раз, друзі, дуже рекомендую на нього підписатися. Посилання є в описі. Третя можливість для заробітку на пасиві і третя біржа, про яку ми сьогодні згадуємо, це біржа BingX. Тут також стартував Launchpool. Нещодавно стартував Launchpool STO, де ми можемо занести в пул свої USDT-шки або BTC, тобто біткоїни. Так? Є пул окремо для старічків, для тих, хто вже має аккаунт, хто вже там працював з цією біржею. І є пул для новачків.
Тобто, так, якщо у вас лежать десь ваші USDT-шки чи біткоїни, да, тим більше, якщо вони просто лежать без діла, то ось цих можливостей пропускати не можна. Так? Можливо, ви чекаєте якоїсь слушної нагоди, щоб продати чи докупити, просто тримаєте ці гроші. Не треба так робити, хай вони на вас працюють і приносять ще якусь копійку. Десь більше, десь менше, але вони повинні працювати. І, до речі, друзі, у кого ще немає аккаунтів на цих біржах, про які ми сьогодні згадуємо, і не тільки, усі ці посилання для реєстрації я залишаю в описі. До речі, друзі, після реєстрації обов'язково треба проходити на них верифікацію, щоб брати участь у цих заходах. Розумієте, так? Без верифікації ви не зможете отримати повний доступ до усіх можливостей на біржах. Нічого складного там немає, і знову ж таки, якщо будуть виникати якісь труднощі чи додаткові запитання, пишете в коментарях чи в телеграмі, в нашому чаті, а він у нас там є. Ми вам допомагаємо. Також, друзі, в описі ви знайдете посилання на усі ці заходи, про які ми сьогодні говоримо. Це для зручності. І четверта можливість для заробітку на сьогодні, і четверта біржа — це у нас Launchpool на біржі MEXC, Launchpool MNT. До речі, MEXC – це також топова біржа, і тут дуже багато різноманітних монеток. Якщо ви полюбляєте такі якісь нові монетки, маловідомі, то на MEXC їх, мабуть, найбільше з усіх. І тут лістинги проходять більш так першими, да, можна сказати, від інших бірж. Ще ніде нема, на MEXC вже є. У кого нема аккаунту, обов'язково реєструйте, протестуйте, подивіться, досить цікава біржа. Launchpool MNT, цю монетку всі знають, роздають 240 тисяч MNT, це в цьому Launchpool. Є пули у нас USDT, MX і MNT. MX – це монетка біржі MEXC, USDT пул тільки для новачків. Тож, якщо нема аккаунту і ви хотіли тут зареєструватися, то це гарна нагода. Так? Зареєструвалися, закинули свої стейбли і отримуєте пасивний дохід. Якщо маєте монетки біржі, як я, так, то також закидаєте і отримуєте. Якщо маєте MNT і десь вони без діла лежать, то закидайте сюди і ще трошки часу будете отримувати на пасиві нові монетки MNT. І, до речі, бандейка, хто ще хоче халявних BNB, пам'ятаємо так, що кожного місяця першого числа на Binance стартує така фішка, як ці, як вона називається? Red Packet, так, де можна отримати халявні токени. Цього місяця роздають монетки BNB. Ось я записав шортс. Можете переглянути, да, і подивитися, що переходите там до 3 баксів можна отримати в монетках BNB. Це на місяць квітень. Тому гайда до перегляду, переглядайте, виконуйте умови. А там яка умова? Просто перейти за посиланням і все. І забирайте свої BNB-шки халявні. Обов'язково використовуйте всі можливості для заробітку. Чому ні? Питання пишете в коментарях або в чаті. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Нагадую, підписочки YouTube, Telegram. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!